Крута LED-стрічка з AliExpress за 628 гривень. Я брала найдовший розмір, котрий там був, 5 метрів. Вона на дотик дуже якісна, водостійка та має дуже багато режимів. Ці режими вибираються на пульті управління, котрий йде в комплекті. Режимів дуже багато, там треба клацати, дивитися. Можуть бути як динамічні, так і статичні кольори, котрі перетікають з одного кольору в інший. Я дуже задоволена цією стрічкою. Ну і, звісно, самий прикольний режим – це коли вона реагує на звук. Тут теж дуже багато режимів, треба клацати, дивитися. Вона може бути однотонна або різнокольорова. Режимів дуже багато. В Україну ця стрічка прийшла за 10 днів до поштомату Нової пошти. Посилання на цю стрічку я, як завжди, залишу в телеграм-каналі або, якщо є можливість, то десь в описі. Підписуйтесь на мої сторінки, я завжди рада новим фоловерам, а в свою чергу буду замовляти більше товарів з AliExpress і робити на них огляди.